Мамо, матусю, пусти з хати, на вечорниці кличуть дівчата.
Вітаємо вас, шановні радіослухачі. Як завжди, у цій порі у програмі Оксани Лернатович «Україна у серці одна» на хвилі Радіо Пітсбург.
Пусти, рідненька, тебе благаю.
На дворі осінь. Помаленьку крони дерев покриваються золотом. Хоча сонечко ще гріє, але ми вже всі розуміємо, що йде вже ближче до зими. Але поки ще на дворі тепло, сонячно, а в українських традиціях наступає пора українських вишиваних вечорниць. Що ж це таке українські вечорниці?
Котяка у гаю, пусти, рідненька, тебе благаю. Прийшла до мене пара дівоча, я свою долю зустріти хочу. У вишиванку гарну вберуся, музики грають, музики грають, пусти, матусю.
Вечорниці, або ще як їх називають досвідки, це одна з форм осінньо-зимових вечірніх розваг, що відбувалися традиційно в Україні у хаті бездітної вдови. На вечорниці оповідали казки, танцювали, поєднуючи дозвілля з роботою. Здавна зібрання молоді відбувалися на вечорницях. Вечорниці починалися пізньої осені і тривали до початку Великого посту. Для проведення вечорниць дівчата підшуковували простору хатину, господиня цього дому, самотня жінка, або бабуся, або вдова, яку всі прибулі величали вечернича або досвідчана мати або пані матка. Саме вона стежила за дотримання усіх звичаїв та традицій під час вечорниць. Причому, якщо молодь сиділа до півночі, то це вечорниці, якщо до третіх півнів, то це були досвідки. Основою буденних вечорниць була робота дівчат за вишиванням, прядінням, шиттям, оскільки саме від їхньої працьовитості залежало і їхнє придане. Та й вранці необхідно показати матері було свою роботу. На святкових вечорницях молодь танцювала, співала, тобто розважалася. Святкові вечорниці пов'язувалися з певною подією або ж святами. У свою чергу святкові вечорниці поділялися на недільні, весільні, прощальні і празникові. Хлопці розповідали різноманітні історії, казки, співали пісень, танцювали, залицялися. Дівчата відвідували вечорниці тільки у своєму селі і трималися переважно одного гурту, а хлопцям дозволялося відвідувати усі вечорниці свого села, а також і сусідніх. Ось так коротенько про українські вечорниці або досвідки. А далі я передаю мікрофон Оксані Лернатович.
Доброго дня, шановні радіослухачі! Сьогодні у програмі ми анонсуватимемо українські вечорниці, які відбуватимуться у Пітсбургу, дамо політичний коментар, а також буде сторіночка для дітей, будемо читати вірші про осінь.
Осінній дощ віконечко все стукає дрібненько, за хмарку видно сонечко, сховалося раненько.
Хочемо нагадати вам, шановні радіослухачі, що дев'ятнадцятого жовтня відбудуться вишивані вечорниці, які щороку влаштовують і організовує Союз Українок Пітсбурга. Цьогорічні вишивані вечорниці вшановуватимуть почесну союзянку пані Любу Глутковську, а також віддадуть подяку отцю Юрію Аполярду за його багаторічну співпрацю з союзянками Союзу Українок. Вишивані вечорниці відбудуться дев'ятнадцятого жовтня у Пітсбургу в ресторані «Аеропорт Меріот». Буде цікава музика. Контактні телефони в Анни Конецької за телефоном чотириста дванадцять триста сорок три нуль три нуль дев'ять. А зараз пан Зиновій Левковський нам подасть гарну, хорошу музику, яка надасть нам хорошого настрою.
Ой, на вечорниці гарні, молодиці та й тікають з хати, щоб не знала мати. Ой, на вечорниці гарні, молодиці та й тікають з хати, щоб не знала мати.
Весь день чекала, щоб спека спала, на дворі темно, нарешті стало. Піду сьогодні, як і годиться, гулять до ранку на вечорниці. Не пускає мама з хати, каже, що я на двір не ходи, та я все одно зроблю так, як захотіла. Ой, на гарні, та й тікай з хати, щоб не знала мати. Ой, на гарні, та й тікай з хати до світу гуляти. Усе зробила, як захотіла, Заснула мати, тікаю з хати, через садочок та до криниці, тікаю з хати на вечорниці. Не пускає мама з хати, каже, що я на двір не ходи, бо не буде з того діла. Та я все одно зроблю так, як захотіла. Ой, на гарні.
Переходимо до другої сторінки нашої програми. Сьогодні в нашому випуску продовження політичного коментаря доктора політичних наук Володимира Лернатовича.
Продовжуючи нашу попередню зустріч, хотілося б сказати, що зараз ми буцімто перебуваємо в стані миру. Як би не дивно це виглядало, як би ми не хотіли вивернутися від проблеми, але проблема російська є вічною проблемою. Бо, як казав Дмитро Донцов, жодної з ідей Росія не ненавиділа так, як українську. Згадується з цього приводу відомий афоризм Олександра Довженка: «Погубила нас нещаслива наша географія і невдала наша історія». Це той самий Довженко, фільм якого «Земля» входить в десятку кращих фільмів за всю історію людства. Правда, говорять і інші афористи. Афористи на кшталт Юрія Андруховича. Він дуже популярний сьогодні в Україні, ніхто не ставить під сумнів його таланту. Але він каже, наприклад, що щасливі спільноти, щасливі народи, їм не потрібна історія. Це доволі таки еклектичний підхід справжнього постмодерніста. Хоча, як наскільки мені відомо, в Західній Європі та й взагалі в західному цивілізованому світі постмодернізм відходить навіть на маргінез. Ще одна з цього приводу цікава думка Михайла Грушевського, що біда України в тому, що керують нею ті, кому вона не потрібна, а це вже от істина. Як би ми не дивились на сучасну Україну, минулого разу ми говорили про вересень в історії українській, сьогодні ми говоримо теж про завершення вересня і підходимо до дня невдовзі підписання за кілька місяців в Вільнюсі асоціації статусу асоціатованого члена в Є С. З цього приводу хотілося б сказати кілька своїх міркувань. Мені видається, що якщо би Україна і світові геополітичні гравці щільно дивились і щільно думали про власне долю України, то Україна не бавилась би різноманітними переверзіями і не робили своєрідні такі етапи, які нікому не потрібні. Потрібна в Україні в Європі, значить вона би була і відразу членом. Я розумію, що є низка вимог, щоб підпадати під західні стандарти, але з іншого боку ми не можемо, ми не маємо права відкладати час, бо Росія розвернула несамовиту пропаганду. А пропагандивна машина Росії не йде в ніяке порівняння з пропагандивною машиною України. Якщо брати десь в пропорціях, це, це приблизно один до семи, так виявляються спеціалісти. Мова йде першочергово про Не тільки радіо, яке російське чи російськомовне є домінуючим абсолютно в Україні. Мова йде про чисельні російські телевізійні канали, які ретранслюються в Україні, які подаються кабельними мережами. А це неабияка загроза, бо якщо колись російські канали епохи Єльцина були більш-менш демократичні, тут можна було почути суперечку, тут була якась певна полеміка, то сьогодні вони стали абсолютно маніпулятивними, абсолютно пропагандивними. Термін пропаганда знову виноситься на першій полиці дослідників, і всі погоджуються, що сучасні засоби масової інформації – це головним чином маніпуляційна складова. Без огляду, чи вони є в Сполучених Штатах, чи вони є в Європі, чи вони в Росії, чи в Україні. Головним чином пропаганда, в першу чергу, цінностей, ідеалів і так далі. Правда, постмодернізм детермінує певні цінності. Головною цінністю постмодерністів є абсолютне ніщо. Важко нам з цим погодитися, бо у нас є скрижалі християнської віри і у нас є свої пріоритети ідеалістів. Але знову ж таки повернуся до Росії. Як би ми не вертілися, все одно російська проблематика, російська тема, російська битва за Україну триває. Путін договорився навіть до того, що Україна – це навіть не держава. З одного боку вони її не визнають, з іншого боку тягнуть всієї сили у митний союз. Деякі гостроуми назвали цей митний союз тайожний, тобто тайговий союз, натякаючи на те, що всі колись ми рано чи пізно будемо в тайзі, як наші предки. Ну, дай Бог, цього не станеться, але хотілося б, щоб і наша в Україні п'ята колона теж не робила таких справ. Росія дивує нас своїми поступами. То в них інформаційна війна, то в них продуктова війна, то торгівельна війна, то газова війна. Наступ на Україну йде повним і широким фронтом. Шкода, але, на жаль, і в Західній Україні, і в Львові, зокрема, є багато людей, які в тій чи іншій, в латентній формі підтримують проросійський вектор. Але ми з історії пам'ятаємо, що колись русофілія, яка була дуже притаманна Західній Україні, Галичині, зокрема, по тому, як більшовики віддячили русофілам і, зокрема, Комуністичній партії Західної України. То хай вони пам'ятають ці гіркі приклади з історії і хай не продовжують цих помилок. І тож війна на ідеологічному фронті триває, і ми віримо в перспективу і хочемо, щоб все-таки Україна принаймні отримала цей статус, який буде в Вільнюсі. І, а це залежить від кожного з нас і від засобів масової інформації, радіо, телебачення, зокрема.
На дворі осінь, і діти рідної школи вчать осінні вірші і казочки. Учень рідної школи Пітсбурга Нестор прочитає нам вірш Наталії Забіли «Жовтень».
Жовтень. Подивись на видноколі, мов змінилися ліси. То це їх у жовтий колір так барвисто покрасив. Ось край річки жовті клени і берези золоті, ялинки лише зелені, залишились в самоті. І пишаються дерева золотим своїм вбранням. Це якийсь майер, напевно, догодити хоче нам. А маляр цей місяць жовтень у відерцях чарівних жовту фарбу розмішає і розбризкає по них.
Ми дякуємо за такий чудовий вірш, а зараз хочемо ще прочитати один вірш для наших діточок, наших слухачів. Ходить осінь долиною, квітчається калиною, квітчається, пишається, у ясена питається, чи я з усіх не миліша, чи я з усіх не гарніша? Хоч ти гарна, та ще й дуже, а за літом серце тужить, ой за літом, за весною, бо йде зима за тобою. Нехай такі осінні віршики для діточок принесуть нам лише радість того, що діти вчать українську мову і з тим співпереживають різні пори року. А зараз настав час прощатися з вами, шановні радіослухачі. Сьогодні з вами були Зиновій Левковський та Оксана Лернатович. На все вам добре.